Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Зараз замісимо тісто, печемо якихось булочок, чи то пиріжків. Спочатку замісимо тісто. Стакан молока у мене теплого виливаю. У мене 220 мл, приблизно так я перемірювала. Можна і 250. Замісимо опару. Чайну ложку цукру я сюди покладу. Дріжджів десь 25 грамів. Жменьку борошна, може ложку чи дві. Ось я зараз отак розбовтаю. Тепер накриваю плівкою, дівчатка, і відставляю в тепле місце хвилин на 20. Тепер, дівчатка, поки опара стоїть, зараз ось я сьогодні беру 2 яйця. Мені часто пишуть, кажуть, а чого ви в тісто не кладете яйце? Не питання. Зараз покладемо. Значить, 2 яйця, 4 ложки цукру. Оце гарненько зараз я їх розбовтаю. Розбовтала я ось так гарно яйця з цукром. Теж відставлю. Вже треба, дівчата, потроху готуватися до Пасхи. Згадувати рецепти, бо я вже трішки розлінилася, постійно універсальне тісто, універсальне. Дівчатка, опара ось моя така гарна-гарна. Тепер ще я сюди кладу сіль. Професійна привичка, щоб не забутися посолити, бо то для мене, як кажуть, то вже не виріб. Пів чайної ложки солі покладу сюди, ванільного цукру, чайну ложку я покладу 1,5. Кладу сюди яйця, ті, що я перебовтала з цукром, 4 ложки олії. Так, дівчатка, можна таку невеличку грудочку масла покласти, а я покладу, знаєте що? Сметани. Ложку сметани покладу. Сметана гарно тримає вологу. Бачите, яка опара. Гарна. Перемішую ретельно. Це вже я, знаєте, готуюся щось видумовувати на Пасху. Але це будуть сьогодні звичайні булочки. Вію борошно. Борошна треба від 400 чи 450 грамів. Віяти треба, дівчатка, поступово і замішувати. Тісто любить тишу, спокій, все вийде, все буде добре. Ось так. І ось так потрошку підвіваю і замішую. Ось так. Щоб тісто не забити, але щоб і не рідке було.
Так, дівчатка, тісто моє вже так гарненько вимісилося, я його завжди викладаю на поверхню, потім домішую. Ось, мисочка майже чиста. А тепер, дівчатка, домішую на поверхні. Зовсім не хвилююся. Все у нас вийде. Вимішую, поки тісто перестане липнути до рук. Поступово тісто стає таким гарним, еластичним. Ось так. Перестає липнути до рук. Так, дівчатка, тісто вже гарне, я вже замісила його. Тепер ось таке гарне тісто, не забите. Тепер я мисочку помазала олійкою, кладу його сюди відпочивати. Не знаю, скільки воно буде стояти, поки гарно збільшиться в об'ємах. Буде така повна миска. Тоді будемо працювати. Ставлю в тепле місце, накриваю рушничком і чекаємо, поки тісто підійде гарно. З цього тіста, дівчата, можна робити все, що ви захочете. Булочки, пиріжки різних видів. Я вже показувала багато варіантів булочок. Що з цього тіста я зроблю, я покажу трішки пізніше, як воно підійде. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Всіх обіймаю і до зустрічі!